Друзі, коротше, я в цьому відео привітатися не буду, бо це продовження того відео, що я зняв. Тобто, оце відео, тобто це відео завчора, тобто, по типу це відео я повинен був зняти вчора, тобто за четверг. І це відео, що ви зараз бачите, теж, це теж за вчора, тобто за четвер. За сьогодні буде продовження цих двох відео. А це за вчора, тобто за четвер. І так, ми продовжуємо, як я вже казав. Я знайшов, в общем, знайшов пьосиків, а тут, що вам скажу, друзі? Якщо казати вам покороче, мені одної кісточки не хватило, щоб приручити собачку. Так що, вибачайте, я ще вернусь. Треба повертатися в поселище. Так. Зараз повертаюся. Так, я повертаюся. Так. О, скільки тут зомбі. До побачення. Я повертаюся в своє поселище. В общем, там два відео. Ви одне завчора подивитися. І це завчора. А потім сьогодні ще буде відео, типу, продовження. Так я не можу знайти поселище. Оце все тратити не хочу. Так що треба шукати поселище. Я пам'ятаю, по-моєму, поселище там. Я ще не помиляюсь. Десь там от. Десь там. Так, головне повернутися цілим і невредимим. Так, б'ють ще мене зомбі. О, скільки тут мобів багато, є мов. Короче, ви просто дайте слегка я хожу просто. Ого. Я не знаю, де поселище. По-моєму, там поселище, я не знаю. Треба подумати. Де може бути поселище?
Так. По-моєму, там поселище, я вже не пам'ятаю. Так, друзі, це сюди, сюди, сюди і сюди. Опа. Угу. Пам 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 пам. Це сюди і сюди. Так. По-моєму, є тут поселище. А не, я повернувся там, де я був. Ну я вже не можу. Ладно, я потеряю все, лиш би я був в поселищі. Друзі, я зараз просто потеряю все, що маю. Ладно, вмикну, краще я вмикну камеру, коли це. Не зрозуміло, залишусь. Так, я в селищі. Так, селянин. Ладно, лягу селянином. Так, я ляг спати. Ой. Це я там моїх вещей більше нема. Моїх предметів нема. Зато є вата. Я ще там забув. По-моєму, я коли там... В общем, коли я там переглядав відео своє, те, що ви побачите друге, я там подивився і я забув, що тут оце є. Зараз я добуду це все. Так, я добув книжні полиці, тепер в мене книжні є. Ще, коротше, в мене є читання і ще є книги. Ого. Ну, то, що в мене є мій скін в Майнкрафті, це очень добре. Апа. От я не я, якщо не промазав. Так, це не сюди, це сюди. Во.
Поки я тут думаю, ой, як я думаю, поки я тут розставляю книжки, я хотів вам розповісти. Як же я став, ну, за що мені от, чого я захотів бути блогером? Ну, я вже розставив книжки. В общем, чого я захотів бути блогером? Розповідаю. Я просто дивився блогерів, і знаєте, який мене блогер вдохновив на те, щоб стати блогером? Роман Парамонович Компот. Це я бачив блогера, його «Три голови на завтрак» слухав. І мені так подобався цей блогер, що я вирішив стати це теж блогером. Ну і от бачите, я все ж став. Хотів і став. Так, селянин, ну купиш моркву. О, мені морква. І картопля це мені. І ще очівки. Бачите, скільки тут всього. Тут є загадочне рагу, і тут є і як старі, так і нові краб. Що ще мені потрібно? Так, друзі, от я в тому відео хотів вже, типу, зробити челендж. Но цей челендж я в виживанні побудувати свій власний дім. Зараз подумаю. О, здравствуйте. А ви ще не придумали читати Кавказ Шевченка? Чи ви вже передумали там? Будете читати? Ні? Ні. Ніхто нічого не буде читати. Аня. Все зрозуміло з тобою, селянин. Так, ага, морковка, картошка, картопля, морква, картопля. Ага. Так, де мене вугля? Во. О, риба. А ну, рыба потеряла, она. В общем, надо восстанавливать все ресурсы, що в мене було. Ось. Зараз я буду робити. Так. Сонце там не це, не ще не сідає. А? А? Не, ще є. Так, мені потрібно, коротше, я вмикну камеру, коли я добуду. Коли отут весь інвентар буде заповнений, коли я добуду все, що я хотів. Бо я вмикну. Друзі, що я вам скажу? Ось, що я вам скажу, друзі? Я інвентар таки не заповнив. У мене була кірка, появилось багато крафтів. Я добув багато крафтів.
Бачимо, що я хотів сказати. Повертайся в селище. І зараз щось із тут я зроблю. Що я вам скажу, друзі? Ну, я шукав, шукав. І знов я знову мене зомбі, коротше, вбили, і я знову потеряв все, що добув. Бачимо, виживати складно. Особливо, якщо я. Друзі, знаєте що? Я, особливо, якщо я виживаю сам. Тобто, складно, коли ти сам виживаєш, а так з другом виживаєш, друг підібрав, приніс тобі і віддав. Це по-перше. А по-друге, я граю в Майнкрафт і виживаю лише тільки то. Я вже рідко граю в Майнкрафт і рідко виживаю. Я лише виживаю і граю в Майнкрафт лише тільки тоді, коли потрібно. Коротше, я коли знімаю відео, тоді я граю в Майнкрафт. А коли я відео не знімаю, тоді я в Майнкрафт не дуже граю. Отак, плюс з мінусом. Хоча я граю навіть коли я відео не знімаю, я теж граю в Майнкрафт. Ну, інколи ні, а інколи так. Буває по-всякому. Як настрій. У мене постійно настрій веселий. Я вам так більше скажу. Плюс мінус. Ой. Чогось мене Майнкрафт залагав. А те ще Майнкрафт нічого не лагав. Це я просто зупинився. Опа. Я зупинився, щоб вам пояснити. Ну, ви зрозуміли. Ну, я надіюся. Так. О, песик. Опа. Сюди. Так, де моє поселище є? Бо, ну нарешті. Ой. Слава тобі, Господи. Нарешті. Так, ось. Опа. Так. Скоро буду вдома. Next щось буду робити. Next по-англійськи означає далі. А далі щось буду робити. Тобто next. Що ви розуміли. І після того, як я їм. А, точно, я нічого не поїм. Пам-парам-пам, пам-пам-пам.
Не. Тут є якась їжа. Аго. О, привіт. Селянини. Що подорожувати? Їжу мені потрібна, їжа. І це. Мені їжа потрібна, мені їжа, мені їжа потрібна. Їжа. А де городи тут? Тут були в мене огороди. Звідки я моркву з картоплею свиснув, так скажем. Ну, не вкрав, но свиснув. Свиснув, так не свиснув. Два там огороди. О, а, стоп, а звідки у нас в селищі два Валера? Не, я пам'ятаю, я тут голема назвав Валера. А у нас їх тепер два. Так, в тому відео я назвав голема Валера. Так. Дядя Валера. А це як назвати? Коротше, буде один дядя Валера, а другий буде дядя Петя. Коротше. Валера, Петя. Они, короче, одинаковые. Короче, я можу переплутати і не запам'ятати. Короче, це зрозуміло. Ва, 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 ва. Що мені треба? Все, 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 все. А, морква! Нарешті, нарешті хотів. Я знаю, що в реальному житті буде це, але в Майнкрафті нічого не буде. Так, я лягу зараз спати, а потім вже. Потім, коли прокинуся, я зроблю те, що хотів. Так. Зараз лягаю спати, а потім next буду робити. Тобто далі буду робити. Тобто next. Все, я лягаю спати. О. Ну, нарешті. Я ліг спати, все, я проснувся. Ну, я пішов. А що я хотів зробити зараз? На місця. Так, звісно, ні, потрібні, цікаво, а по-друге, вони рідкісні. Ну так. Так. Я хочу зробити дещо. На мене не ходить. Так, по-моєму, зараз.
Щось не те. Бо так. І так. Да щось не клеїться, я не можу зрозуміти, чого мене щось не клеїться. Зараз буду робити. В общем, я посадив сюди квіти. Вот так от я все це посадив. А отут я дещо зробив. І для цього треба було землі. Оля, а на що це схоже? Оце на що схоже? А? Я собі добуду більше землі. А на що це? Ґрунт, точніше. Ну, земля, ґрунт. А на що це схоже? По-моєму, це правильно. Трішки поламав. Ну, зараз подивимось. А на що це похоже? На що це? Правильно, це похоже на серце. Це похоже на серце. І самих дорогих квітів. Ну, то есть, чого це дорогі квіти? Бо, по-перше, це квіти дорогі в реальному житті, бо є такі тюльпани червоні, є тюльпани помаранчеві в реальному житті. Є такі квіти, і вони дорогі. А ще вони дорогі, бо в Майнкрафті вони рідко зустрічаються. Чого вони в Майнкрафті дорогі. Так от. Ну і на ринку, і в Майнкрафті, коротше, друзі, розповідаю, коли я їхав в город жителей, в Майнкрафті, в город, ну, до селянин, то есть город жителей, і там, це як його, Що вам скажу? Купляв ці квіти, то вони були, ого, які дорогі там. 25 тисяч стаків ізумрудів. Це дуже багато. Це як тисячу мільярд гривень. Ну, не важно. Чи мільярд, чи мільйонів. В общем, о. Це сердечко мамі. Це, короче, сердечко всім, кого я люблю. Моїм вчителям, а именно пані Вікторії, пані Олені, пані Юлії, вчительки історії. І, звичайно, пані Ірині, і моїй сестрі Ірусі, моїй мамі. Короче, моїй бабусі Ни, другій і всім моїм підписницям присвящається це сердечко. Всім. Можете мене навіть заскринити, що я вам тут присвятив. Во. Ну гарно же. Так. Во. Можете скринити. Ну гарно же я придумав. А? А? Як вам? А по-моєму, прикольно. Ось в моїй хаті тепер є оце. Короче, король John в Майнкрафті любить всіх своїх підписників. Якщо ви хочете, друзі, щоб я намалював собі сюди скін, ну та ще зробив свій скін, свій власний скін короля John. Тобто, оцей скін він в Майнкрафті буде для всіх інших відео, а на таких відео буде лише тільки скін короля. Якщо ви хочете, я намалюю скін короля, якось оцей скін, що в мене є, обіграю під скін короля John і буду виживати в цьому світі, продовжувати виживати. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, виходимо звідси. Во. Ну, гарна краса. Опа. Тільки це не краса, це стоп. Це стоп не краса. От так от. Во. Ну, гарно. Все гарно. Мені подобається це все. Друзі, що я можу сказати? Я думаю, що я буду завершувати це відео. Бо відео це з цим відео разом. Тобто це відео плюс це відео. Так що можете рахувати, що те відео, що ви побачите, тобто Тобто оце відео. І плюс оце відео, що я зараз знімаю, що воно теж зараз. От ви якщо бачите його, значить, воно вже на YouTube. І це відео разом з цим можу сказати, що це одне і те ж саме відео. Тобто вам потрібно подивитися два відео, і у вас вийде повноцінна картинка, повноцінне відео. Повноцінне відео. Що ви розуміли? Повноцінне. Так що відео, якщо повноцінне, то можете рахувати як саме добре відео на моєму каналі. Саме велике. Ну, все, я буду з вами прощатися. Дякую, що ви на мене дивитесь. Дякую, що на мене підписуєтесь. Ставте лайки, колокольчики. А з вами, як завжди, був John. Вам сердечко тут залишається. Моя хата, можете біля моєї хати. Вівця, вівця, пішла, вівця, пішла, пішла. Все, давай. Не мішай тут відео заканчувати. Так, зараз. В общем, да, не заважай. Так, в общем. Вівця там просто заважає відео заканчувати. <clears throat> В общем, підписуйтесь на мене і можете заскринити мене. О. Можете заскринити мою хату і мене. Заскриньте мене. От хто хоче мене, заскриньте. І буде у вас така пам'ять. В общем, всім, в общем. Дякую, що ви на мене підписуєтесь. Дякую, що ви ставите лайки, ставте лайк до подобайку. Давайте під цим відео пишіть коментарі. І потім пишіть, чи ви хочете, щоб я намалював собі скін, чи ні. Ну, типа короля John. А так, в принципі, можете максимальне количество лайків, максимальне количество підписників. В общем. З вами я був завжди John. Дякую, що ви мене підписані. І можете мене заскринути на фоні моєї хати, оцей, що ви бачите ззаді в Майнкрафті. Можете просто і так далі. В общем. Я тут вам і квіти, і все, типу, ваш король, ваш, короче, Майнкрафті любить, цінить і в общем. Ну, короче, ви мене зрозуміли. Дякую всім. До побачення. До побачення. Ой, до побачення. Все, до побачення. Всім. До